Так, я думаю, що вдалося вже вийти на гарний рівень в наших кондиціях. Ми вже готові до сезону, так що були дуже гарні збори, дуже гарні навантаження. Можна сказати, що в нас нова команда. Дуже важко перестроюватись, як коли нова команда, важко сприймати нові вимоги, але на це потрібен час. Думаю, що якщо зрівняти початок зборів і кінець, то, звісно, ми вже краще в нас взаєморозуміння. Так що з часом ця ситуація буде тільки ліпше.
Чи змінилася ігрова філософія або тактична побудова команди після зборів? І які ключові акценти зараз у тренерського штабу?
Інтенсивність. Ми дуже багато працювали над нашою фізикою, так що сезон покаже, ми готові чи ні.
Як відчуваєш, цей сезон буде особливим? І якщо так, чому саме?
Не відчуваю, що цей сезон там буде прямо якийсь особливий, налаштовуємося як на звичайний сезон, але ми будемо все робити для наших болівальників, для міста Кривого Рогу. Так що все від себе будемо робити, можливо.